Скільки раз ця майстерня то вся в пилюці, в стружки, в опілки, то знову чиста, і знову прибрана, і знову готова до нових ривків. Ну, зараз оця така чистка непланова. Зазвичай, коли я на монтажу, от, такої обстановки, як порядок, рідко буває. Ну, в цей раз так. Хочеш не хочеш, прийшлося острити зараз ножі. Ножі і на рейсмус, бо хватанув якусь бяку. От, і на одних ножів, і на другий комплекті, має два комплекта. Ну і цей станочок малий вже фугую, а відфугувати чітко не можу. Значить, мені треба зараз опять наострити чітко і довести ножі до кондиції, тобто до того, щоб було, ну, коротше, і настроїти. Тому що якщо станок зразу не бере 90 градусів, чи працює неправильно, все, треба все кидати і настроїти. Колись я чув такий вислів, що свічі барахлять. А один каже, коли починає свічі барахлити, пора машину міняти, а не свічі. <laughs> А ми, поки ми, бляха-муха, не добиваємо послідні всі соки витащимо, ми станок чи інструмент не викидаємо. Синя ізолента, як завжди, тягнеться, ну, так як і тут. О, я що кажу за синю ізоленту, тут чорна. <laughs> Ну, в цілому так. Що тут? Є такий алмазний карандаш, кажуть. Я цим колись я пішов на базарчик і купив його. Діло в тому, що я навіть не чув за такі речі. Але коли ти спілкуєшся з мужиками, тако рядом ідеш на базар, дивишся, я любив купувати такі потрьопані, так сказати, совдеповські речі. Вони десь витаскувались на блошиному ринку, да? Ну і де дешево, де дорого, але витаскувались такі різні речі. От. І так як оці ножниці. Оці ножниці. Я купив за те, що вони крепкі. Ну і в одної єврейки я купую, вона каже: «Скільки хочеш?» «80». Ну, як беру, та й каже: «Будь ласка, даю сотню». Каже: «Чуть-чуть добавь. Ты ж видишь, это я семейную реликвию продаю». Я кажу: «Чого ти тогди тиснеш 80, а не 90?» <laughs> І, чесно кажучи, я їй добавив ще десятку. Не то, що вона просила, а я захотів так залишитись. Ну, деколи покупка, коли происходить, ти навіть якщо заплатиш за цю річ, вона, може, і на ринку не коштує стільки, а ти заплатиш. От, наприклад, за якусь послугу платиш, чи ще щось. Ти навіть даєш як чайові. І ти ту річ ти приносиш, вона тобі приносить такий енергетичний сплеск, не тільки користь, а вона навіть при покупці несе з собою такий гарний старт. Воно служить тобі. Я не можу це передати такими відчуттями, як воно працює, але є речі, які дійсно вони тебе лише підтримують енергетично, як підзаряджають. От є речі такі в майстерні, що ти заходиш сюди і енергетично ростеш. Ох, тобі хочеться працювати. От є такі, їда така, якісь, що ти такий уставший, ти раз, а, це вкусно, лиш з'їв, і в тебе сили прибавились, настрій. Даже не знаю, як це є. Побачивши людину, прикоснувся з нею, що спілкуванням, що очима, що тілесно. Теж є таке, що ми прибавляємо, кайфуємо. Да? От. Чим більше таких речей ми бачимо, розуміємо, от, тим ліпше. Діло в тому, що приходить такий час у мене в цілому, що мені зараз речі практично не можуть принести багато вреда. Тому що я починаю розуміти природу цих речей, чого воно таке стається, а чому воно таке. І моє діло: не потрібно все по підрядку жерти і пхати в себе, і користуватися всім, тому що для одного це, як сказати, лікарство, а для другого це може бути яд. Тому треба вибирати з життя, з обставин, з стосунків, завжди щось таке, що дійсно воно тобі підпитує, як сказати, підкріплює твої. З книжок, з знань, з мудрості, з навику. Це дуже чітко, коли ці пакети ти починаєш, так сказати, підбирати під себе. Ти стаєш таким цвичком, стержнем, От. В якій ти не даєш природі, щоб вона тебе гнула, як вітер повіває, да? Легкий вітерець, він тебе раз збив з толку, збив з думки, збив з цілі. Ти пішов на поводу у других людей, ти встаєш рано, і ти не стаєш, працюєш над собою і насолоджуєшся цим життям, що тобі даровано, да? А ти розфокусовуєшся всім, кому не лінь, но не тобі. От. Наша задача не підтирати всім по підрядку. Наша задача навчитися жити своїм життям і бути по можливості такою ж самою річчю, чи такою, так сказати, таким місцем, де ти можеш бути корисним як лікарство другим. Це теж така цікава така модель бачення і розуміння. Тому деколи хочеш сподобатись другим людям, і ти стараєшся грати, підстраюватись під людей, під обставини. Я рахую, що це неправильно. Наоборот, ми маємо так щось зробити, зрозуміти, создати, щоб земля почала крутитись вокруг нас, а не ми <laughs> вокруг других. Це треба творити себе, оцей стержень внутрішній, це і знання, і мудрість набута, і вона почне проявляти себе в цьому світі. Іменно в цьому. Ми не придаємо цьому значення. От. Друге діло, що ми не вміємо проявляти цю силу. А як ти будеш вміти проявляти силу, якщо ти над собою не працюєш? Ти не знаєш ні свою природу, ні саму природу, природу в цілому. Тобі дана це можливість проявити, але як ти можеш проявити, якщо ти не знаєш, як користуватися інструментами? Для тебе світ, він закритий в другій матриці. От люди, коли заходять в цю майстерню, наприклад, допустимо, у мене тут все розставлено, якийсь станочок там, тут, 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 тут. В моєму світі, тут столярному, у мене все проявлено, я все знаю. І запусти любу людину сюди, йому прийдеться довгий час бути тут, щоб зрозуміти, як використати хоч якусь частину цього інструменту.
Де підключити, як воно працює. А ти прикинь, що ти попрацював над своїм життям, над своїм навиком життєвим, де дійсно, куди ти не йдеш, ти вмієш щось зробити. А ще важливо знати, що робити. Як витратити це. Ти можеш багато всього знати. Но це не значить, що тобі треба все по підрядку все робити. Деколи просто жити і знати це вже, це дуже чітко. Не вмішуватись в процеси земні, але розуміти, получати насолоду, бути єдиним, так сказати, в ключі енергетичному, да? В цепочці цій. Даже бачучи, що деколи невмішательством ліпше зробимо, чим ми почнемо вмішуватися. Має право кожен зробити якісь помилки, насолодитися, зробити, побачити, дійти до свого життя. Даже ось собачка чи ще щось, він тут коло мене живе, як йому дано. Да, я взяв шефство трошки підкормити чи ще щось. Ну, це не значить, що я його постійно контролюю. Я даю можливість жити коло нього, а він мені дає, тобто вона дає мені можливість бути присутній коло неї і бути частиною живої душі коло мене. Це теж важливо, коли ти просто живеш, до тебе прийде і, так сказати, іди сюди, на. Прийде і просто хоч поластиться, прикоснеться. Це навести стосунки з живою, розумною существом, це чітко. Це не то, що дерево просто, ти його кладеш, перетягуєш, переставляєш. Це живе существо, яке воно дивиться на тебе і якось реагує. У них свідомість набагато більша, чим, ну, коротше. Деколи просто поможе помовчати і успокоїти розум. Це теж важливо. Так, що я зараз роблю? Вернуся назад, тому що думки. Я зараз острю. Я острю на такому алмазному кругу. От. Острю стільки, поки не буде нитка. Ну, не буду я казати, як острити, але покажу такий макар, що я знімаю нитку на от такому войлочку. Тут у мене стоїть патрон. До речі, цей патрон я сьогодні продув і трошки змастив, тому що він вже дуже тяжко, тяжко крутився. Я просто Ножі тут теж острі. Що я хотів казати, дуже багато таких речей, що потребує техобслуговування, ТО пропускати. А ми пропускаємо лише тогди, щось робимо, коли починає портитись, ломатися. А ламається іменно, от я маю зараз на виїзді йти, а в мене станок не йде добре. Ну, тут ще треба і подшипники міняти, підмастити я не можу, я не вмію просто туди дойти і не маю чим. Ну, ось так. Добре. Це вже скоро обід, а я ще тут плентаюсь.